Вечірнім Вашингтоном прогулюються молоді українки Марія і Настя. Ще сім місяців тому їм було б важко повірити у те, що опиняться в американській столиці. Їх примусово утримували в окупованому Генічеську.
Ми на то время могли таке уявляти, що ми десь будемо в підвалі або <laughs> не знаю, що з нами буде.
Дівчата – героїні документальної стрічки «Втеча від росіян», знятої агентством журналістських розслідувань «Слідство інфо». Фільм днями презентували у Капітолійському центрі для відвідувачів. Кіно розповідає історію подружок з Херсона, які одинадцять місяців провели в окупації. Їх обманом вивезли на окупований Крим, нібито для оздоровлення, а потім перемістили до гуртожитку П Т У у Генічеську, де змушували вчитись за російською програмою і схиляли до отримання громадянства Р Ф. За саботаж і проукраїнську позицію дівчатам погрожували.
Ну, то, що коли визивали воєнну комендатуру на дівчаток, і нам угрожали. Типа, зашиють рот чорною ниткою, якщо ще раз щось за Україну скажемо.
Історія дівчат зрештою закінчилась хеппі-ендом. За допомогою волонтерів і сприяння журналістів їм вдалося втекти із полону і повернутись на вільну територію України.
Україна, жди нас!
Та скількох ще українських дітей Росія примусово вивезла і утримує? Офіційно відомо імена понад дев'ятнадцяти тисяч. Усього ж, за даними уповноваженої з прав дитини Дар'ї Герасимчук, мова може йти навіть про двісті-триста тисяч викрадених неповнолітніх. І для їх звільнення потрібна міжнародна допомога.
Коли система вона налагоджується, вони її руйнують. Тобто саме тому ми не показали ніяких деталей, як ми рятували цих дітей, як вони втекли. Потрібні волонтери, потрібні організації, які зможуть робити це замість українців, бо Росія не співпрацює з Україною.
На перегляді фільму присутні американські політики. Вони вражені сміливістю дівчат та обіцяють усіляко сприяти звільненню з полону українських дітей.
Uh, we'll be working uh, with sanctions on the uh, oligarchs, on the
Ми працюватимемо над санкціями щодо олігархів та людей, які причетні до всього, що коїться в Україні. Ми працюємо з різними міжнародними організаціями, які можуть допомогти звільнити дітей. Також з організацією Save Ukraine. У нас було кілька позитивних зустрічей з ними.
Марсі Каптор, співголова групи підтримки України в Конгресі США, наполягає на важливості притягнення до відповідальності керівництва Росії. Для цього потрібно документувати злочини, так як це зробили автори фільму.
That a tribunal uh, be established.
Трибунал буде створений, ймовірно, в Гаазі, щоб притягнути Росію до відповідальності. Дуже важливо знати імена дітей, імена молодих людей, яких викрали, забрали від їхніх батьків. Нерідко їхніх батьків убивали. У нашій країні це найтяжчі злочини.
Та для того, щоб притягнути росіян до відповідальності, у судах спершу потрібно перемогти у війні, переконана посол України у США.
Тому що через призму таких індивідуальних історій ми доносимо ще раз ту інформацію, яку ми як дипломати доносимо практично щодня зараз на офіційному рівні, в дискусіях, коли ми просимо більше зброї, більше санкцій, коли ми постійно працюємо над тим, чому треба допомагати Україні.
Марія і Настя до полону вчились у Херсоні на кухарок. Сьогодні вони у ролі дипломатів у Вашингтоні. Війна змінює долі. Андрій Борис, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.